Друзі, вітаю! Хочу показати коротенький огляд невеличкого садочку фундука, прищепленого на медвежому горісі, рік часу після висадки. Тобто сезон вегетації, в якому стані садок. Ось, друзі, ділянка. Висаджували ми тут фундук, щеплений на медвежий горіх на низькій прививці, каталонський, в основному барселонський, плюс запилювачі. Дуже такі були маленькі саджанці, їх треба було ще рік часу дорощувати перед тим, ніж висаджувати. Плюс тут така досить важка земля, жовта глина. Ми їх висадили для того, щоб вони за рік часу вкорінилися і пізніше вже будемо формувати. Деякі саджанці дали прирости 50-70 см, деякі дали по метру. Ось бачите, даний саджанець, низька прививка. Були висаджені. Ось тих саджанців вже є так якби перший ярус, тільки він дуже низький. Будемо видаляти, залишати один провідник і вже в подальшому будемо формувати скелет дерева. Прирости, думали, будуть набагато гірші, але досить так непогано, непогано вріс. Ось так, низька прививка. Дані саджанці практично після висадки давали добриво, раз обробляли по листу і в подальшому більше ніяких процедур ми з ним не робили. О, ділянка трохи далеко і не було часу слідкувати. Ось, бачите. Наступні, бачите, деякі саджанці, як даний саджанець був обрізаний на висоті 60 см, бачите, мав дати як мінімум дві гілки, дав одну гілку, та в подальшому будемо його переформовувати. Ямхіл, було 6 саджанців на ось такому великому штамбі на висоті метр, метр 20. Також дав 4-5 приростів. Також ще додатково ми проводили щеплення на ведмежому, який ріс. І, наприклад, що тут саджанець прижився, а тут саджанець також прижився, один будемо викопувати, будемо залишати ось цей сильніший. В принципі, результат непоганий. Ось також, бачите, весняна прививка пішла і саджанець прижився. Будемо один викопувати, один залишати. Така сама картина тут.
Ось ще наступні саджанці. Досить такі непогані прирости дали. Це вже бачимо. Ось бачите місце прививки. Це в нас штамп. 50 см вже маємо перший скелетний ярус гілок. Після на зимову обрізку будемо обрізати 20 см залишати, решту все будемо видаляти. Вже будемо формувати другий ярус. Так практично кожен саджанець. Також робили прививку. Одна пішла, одна зламалась. Перетяжка пішла. І все. Це все будемо видаляти і залишати хороші саджанці. Ось дивіться, також прививка. Бачите, пішла досить непогано. Бачите, я не знаю, чому у нас на Львівщині, чи за рахунок погодних умов, ось бачите, які прививки, прирости 30-40 см. На наступному також прирості 30-40 см. Так що для нас краще зимове щеплення. Кращий процент приживаємості, краще саджанець рік часу адаптується, проросте коренева. І на наступний сезон, як то кажуть, ми прирости наженемо. Чим бавитися, прививати у відкритому ґрунті. Дуже великі ризики. І досить непогані саджанці. В міжряді тут у нас медвежий. Як буде час, плануємо його викопати для того, щоб можна було заїхати і обробити міжряддя. Бо так висіяли медвежий під стару техніку, а під нову техніку не може заїхати, бо завузько. Одним колесом чіпаємо медвежий. Тому дану ділянку ми суто хіба прокошували. Ось такий медвежий, однорічка, дуже щільна посадка. Ось такі саджанці. Ось, друзі, така ділянка фундука, щепленого на медвежий горіх. Такі прирости, такий результат. До зустрічі.